Але я ніколи ні на кого не працював. Типу, я десь приходив, щось робив, гроші забрав, виходив. Я в житті тільки один раз поправку на когось працювати, Я офігел, що мені хтось командує розказує, коли мені на роботу приходить, уходить, що мені робити, сколько мені за це заплатять. Я завжди приходив і казав, я зроблю вам це, я за це візьму столько грошей. Отстрою. Вони такі, так, ні, обмін труда. Так як було раніше, так як по селах було. Люди приїхали, бартер. Просто ти казав, давай тобі конем огород, а ти мені то-то зробиш. А в мене немає такого. -то. Ну, віддай медом. У тебе є 10 кг меда? Ну давай, тоді я тобі коньом спахаю огород. Хорошо, хорошо. Тут теж саме: ми кажемо, ми вас навчимо заробляти, створили для вас всю систему. Заходь до нас на ставок, ми викопали ставок. У нас на ставці рибу розвели фарель. А, Ось тобі удочка. На лови, ми тебе навчимо, як ловити. І ти словиш рибу, і навіть в сусіднє село треба йти продавати, ми у тебе ж викупимо рибу, бо у нас так багато риби, ми всю і словити не можемо. Надо, шопи ловив. Вот. Ты лови. От. Ти мені за це 300, не знаю. Чого. 300 бджіл дай. 300 бджіл, бо у нас пасіка. Є, нам треба бджоли. Все, по рукам, по рукам.